2016 рік, 25-та річниця незалежності України. Однак перспективи на майбутнє вимальовуються не дуже райдужні. Україна опинилася на порозі прірви – економічної, культурної, соціальної. Люди масово виїжджають за кордон в пошуках кращої долі. Чи можливо змінити стан цих речей? Що ж може стати тим локомотивом, що виведе нашу країну з кризи? В якому напрямку має розвиватися Україна? Є моменти, де відповіді на ці запитання лежать на поверхні. Посол США в Україні Джефрі Паєт заявив, що Україна вже є одним з найбільших виробників сільгосппродукції у світі, і висловив переконання, що вона повинна стати сільськогосподарською наддержавою. А чому б і ні? Для цього у нас є всі передумови. Україна володіє понад четвертою частиною світових чорноземів. Аграрна галузь є однією з ключових статей експорту. Сільськогосподарський експорт України в 2015 році перевищив 14,5 мільярдів доларів, що становить 40% прибутків від загального експорту. І ці показники, за словами посла США, легко подвоїти. Разом із тим, володіти ресурсами мало, треба їх вміло застосовувати. І в цьому контексті можна йти двома шляхами. Один з них легший. Ми можемо вирощувати на полях зерно, збирати урожай і продавати його за кордон. Якщо ми хочемо залишатися сировинним придатком для розвинутих країн світу, то потрібно вирощувати більше зерна і продавати його більше. Однак це не так вигідно для країни. Другий шлях важчий. Розвинуті країни Європи, США йдуть саме ним. Вони скуповують якісну сировину в таких країн, як Україна, і переробляють наше зерно у готову хлібобулочну продукцію. Або вирощують високоякісні м'ясні породи свиней, птиці, великої рогатої худоби, годуючи їх на тваринницьких фермах нашим зерном. Розвиваючи власне виробництво, вони створюють добробут для своїх громадян і дають роботу тисячам заробітчан. А якщо дорахувати сюди ще вартість послуг по транспортуванню, зберіганню, логістиці, то на доданій вартості у вигляді податків набігає кругленька сума, яка накопичується в казні багатих держав. Це дає можливість заробляти в рази більше, ніж просто реалізовувати сільськогосподарську сировину. Ну, звичайно, щось вертається до нас вже у вигляді макаронів та баликів. Правда, коштує воно для нашого гаманця на вагу золота.
Україна може стати багатшою, якщо ми будемо отримувати додану вартість в нашій країні, виростимо урожай на наших родючих полях. Зібране зерно зберігатимемо на елеваторах. Потім на комбікормових заводах виготовимо свої збалансовані корми для потреб тваринництва. На тваринницьких фермах виростимо велику рогату худобу, свиней, птицю. На м'ясокомбінатах переробимо це м'ясо в якісну м'ясну продукцію. Далі готові вироби реалізуємо через гуртову та роздрібну мережі для кінцевого споживання, а надлишки вже готової м'ясної продукції відправимо на експорт. Відходи тваринництва переробимо в органічні добрива для підживлення полів. Таким чином, ми можемо отримати економічний ефект на кожному з етапів. Для цього потрібно, щоб в нас ефективно запрацювали агропромислові комплекси. За такої багаторівневої схеми ведення сільського господарства з'являються такі перспективи: власна дешевша і якісна м'ясна та інші види продукції, придбані не за валюту, створення нових робочих місць, збільшення надходження в місцеві бюджети, а це заробітна плата вчителів, лікарів, пенсії, збільшення видатків на соціальну сферу, медицину, науку, культуру, збільшення надходжень в казну. І так на кожному етапі виробництва люди і країна стають багатшими, багатші люди, багатша країна. Давайте розглянемо ситуацію ще й з такого ракурсу. В подальші роки очікується перенаселення планети. За прогнозами ООН, кількість населення з наявних 7 мільярдів може збільшитися до 10 мільярдів у 2050 році. Відтак, потреба в продуктах харчування зросте на 70%. Попит на продукцію тваринництва значною мірою зумовлений зростанням чисельності населення, його платоспроможністю, що й спонукало до нарощування промислового виробництва м'яса у світі. За останні 3 десятиліття він зріс майже втричі. Передбачається, що така тенденція буде продовжуватись і надалі, тому що попит зростає саме на білкову продукцію тваринного походження. Фізіологічна норма споживання м'яса протягом року становить 80-83 кілограми на людину. За прогнозами, до 2030 року середньосвітове споживання цього продукту на душу населення зросте з фактичних 43 кілограмів до 55 кілограмів, але норму ще не задовольнить. Оскільки частка свинини у світовому споживанні м'яса найбільша і враховуючи світові тенденції щодо подальшого росту населення, це відкриває для України ще ширші перспективи розвитку тваринництва, зокрема свинарства. Щоб в цьому розібратись, перейдемо до конкретних цифр. Поглянемо на показники країн Європи: чисельність населення, площу країни, кількість поголів'я свиней та зарплати.
Іспанія. Населення 48 мільйонів чоловік. Площа 504 тисячі квадратних кілометрів. Вирощує 28 мільйонів свиней на рік. Середня зарплата складає 2776 доларів США. Німеччина. Населення 81 мільйон чоловік. Площа 357 тисяч квадратних кілометрів. Вирощує 27 мільйонів свиней на рік. Середня зарплата складає 4576 доларів США. Данія. Населення 5 мільйонів, площа 43 тисячі квадратних кілометрів. Вирощує 25 мільйонів свиней на рік. Середня зарплата складає 6628 доларів США. Польща. Населення 38 мільйонів, площа 312 тисяч квадратних кілометрів. Вирощує 20 мільйонів свиней на рік. Середня зарплата складає 1380 доларів США. Україна. Населення 45 мільйонів, площа 603 тисячі квадратних кілометрів. Вирощує 7 мільйонів свиней на рік. Середня зарплата складає 182 долари США. Що ми бачимо? Зарплата у нас найменша в Європі, площа України найбільша, а виробляємо ми свинини, продукту, який користується світовим попитом, найменше. Давайте порівняємо Україну і Данію. Площа Данії в 14 разів менша площі України. Населення Данії в 9 разів менше населення України. Річне поголів'я свиней у Данії 25 мільйонів в рік, в Україні 7 мільйонів в рік. Отже, на одного жителя Данії виростає 5 свиней в рік. Це в 31 раз більше, ніж в Україні. Середня зарплата жителя Данії в 36 разів більша середньої зарплати українця. За показником середньоочікуваної тривалості життя данці живуть довше українців. Чоловіки на 13 років, жінки на 6. Згідно з останніми соціологічними дослідженнями, жителі Данії вважаються найщасливішою в світі нацією. 89% данців вважають, що мають більше позитивних емоцій, ніж негативних, і лише 2% данців вважають, що вони багато працюють. В українців все з точністю до навпаки. Найщасливіші люди, данські фермери, вирощують щасливих свиней. І не просто вирощують, а заробляють за це неабиякі гроші. Україна – багата країна, багата на чорноземи і на бідних людей. Спробуємо розібратись, за рахунок чого на данській фермі свиня виростає швидше. Сільське господарство Данії є одним із найінтенсивніших і найпродуктивніших не лише в Західній Європі, але й у світі. Сучасні аграрні комплекси, висока ступінь соціального захисту населення і обширна зовнішня торгівля. У світі будь-яке виробництво ґрунтується на науці, наукових дослідженнях. Науковці дослідили, що тварина може спожити певну кількість рослинного білка. Якщо вона отримає менше норми, то буде рости довше. Зернові культури містять менше білка, ніж соя чи соняшник.
Ось звідки ідея збалансованого харчування комбікормами – виготовляти чітку збалансовану норму, стільки, скільки тварина може спожити і засвоїти. Додавання необхідних вітамінів та мінералів сприяє травленню та здоровому росту тварини. Тому, коли годувати збагаченим раціоном, свиня виростає в середньому за півроку. М'ясо отримаємо молодше і з кращими споживчими властивостями. Паралельно з роботою над покращенням кормів, наукові інститути проводять дослідницькі пошуки щодо кращих порід, селекціонують їх. Виведені породи – ландрас, дюрок, йоркшир – дають більше поросят, скоріше ростуть і досягають більшої ваги. Технічний прогрес і наука дали серйозний поштовх для розвитку промислового тваринництва. Завдяки ним свинарство в Данії перетворилось у галузь, що розвивається стрімкими темпами. Таким чином, якщо ми врахуємо світові тенденції, досвід передових країн світу і переорієнтуємо наше сільське господарство на рейки прогресу, в нашої країни є всі шанси стати світовою годувальницею. Майбутнє за фермерськими комплексами. Коли все це запрацює, нам не прийдеться жебрати у МВФ, ЄБРР, Світового банку та інших, і ми будемо задоволені життям, як данські фермери. Щоб так жити, як в Європі, нам потрібно думати і діяти, як європейці. Все це можливо завдяки дбайливому господарюванню. Робіть сьогодні те, чого інші не хочуть робити, а завтра будете жити так, як інші не зможуть.